І всім привіт, друзі, всім привіт, друзі, з вами я Денис, і сьогодні ми граємо в BeamNG Drive. Сьогодні я просто вирішив, так як я не маю ідей, я вирішив. Я, звісно, вже старався зробити ідеї, я хотів моди провірити, бачити, що в мене тут виходило по ходу. Напишіть в коментарях, як ви думаєте на цю тему, що я хотів зробити. Але єдине, що я знаю, то що ми зараз будемо, ну, просто кататися на цій, що можна сказати, Land Cruiser. Ну це Erco Kion. Ну, рахуйте, то, що це Land Cruiser, бо він дуже похожий. Ну, що я все з репозиторія скачую. Ви поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях нові ідеї і підписуйтесь на канал. А ми поки що вирушаємо у дорогу. Наша задача максимально не збавляти швидкість і розганятися максимально. Бо ми просто зараз летимо. Я машину не міняв, я двигун їй не міняв. Ми вже 90 метрів я не знаю, що це означає, але щось ми летимо. Ладно, ми летимо. І ми врізаємося. Ой, але ж з якою швидкістю? Але ще прикол в тому, то що цей Land Cruiser, він такий сильний. О, ще й друга машина постраждала. Зараз будемо рахувати пошкодження машин. Скільки, мені здається, на мою думку, це би обійшлося. Ладно, давайте збільшимо. Я просто зараз нічого не трогаю, він сам котиться кудись вже. Ой. Ми врізались на 100 км за годину. В принципі, крузер сам по собі живий. Жилця здоров. Це відкриє. Ладно, радіатор зламався. Як ви бачите, тут от радіатор зламався. Бампер розламався. Тільки ця частина не тронута. Тільки задня нормально. Ладно, не буду собі рахувати, скільки це, тому давайте продовжувати. Продовжуємо нашу поїздку. Зважаємо на те, що ми врізались, ми йдемо все одно далі. Якщо ви не будете мені підказувати, не буде контенту. Тому підказуйте, що мені краще зробити. Оу. Оу, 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 ой, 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 ой. Тормози.
Чим більше затормозиш, тим буде краще. Тормози, кому говорю. Ой. Ні, Land Cruiser ще живий. Все, паркінг. Ой. Звичайно, зараз все. А ладно, нічого. Будемо починати звідси, значить. Ой. Ладно. О! От зараз буде небезпечний який моментик. Тихо, тихо, тормозом, тормозом. Все, на ручник, на ручник, на ручник, на ручник, на ручник. Куда багажник відкривається? О, полетіло в переворот. Ще колесо відірвалося. Ай-яй-яй. Ой! А, капот відкрився. О! Oh my God. Я в переворот пішов. Ну тут, блін, багажник відкритий. Закривайся. Все, закривається. Це головне, щоб дерево не спіймати. Це буде глобально. Глобальна помилка. Дерева в BeamNG Drive не ламаються. О, знову капець. Ну ладно, ми їдемо далі. Ну а що ж зробити? Мені все одно не. Так, стоп! Мене задовбала ця полоска. Коли ми їдемо? Ми нікуди не їдемо, ми просто ганяємо. Ой, небезпечний моментик. Момент! Розганяйся! Пролізеш! Це, походу, найсмертельніше місце в грі. Оу. Ні, ну <laughs> йому вообще. Йому взагалі все одно. А от бусу не все одно, хочеться. О, він прям в міліметрі. Прям в міліметрі пролетів. Від того, щоб врізатись. Ну, Land Cruiser взагалі от нормально. От взагалі, от просто чики-пуки. Можна їхати далі. Я, ну реально, їдемо далі. Тільки я бачу щось в тому, щось погано, ну ладно, ми їдемо далі. Думаю, нічого не сталося. Це ми по полях. По полям, по полям. О! Тих, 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 тих.
Ні, нормально. А ні, в мене колесо відлупилося. Папалам, папалалам. Погнали ще раз. Нова спроба. Прикол Land Cruiser то, що він взагалі не ламається. Буквально, ну, як сказати, не ламається взагалі. Він ламається, звісно, але дуже бронірований. Бронірований, тонірований. А ну-ка пролетимо. А і все таке. О! Ні. Ні. Ні! Нам все одно свого персонажа і свій Land Cruiser зберегти. Тихо. Стоп. Стоп! Стоп! О! Ще й багажник зачепили. Ладно. Капець. Мені здається, там точно було. Або все йому тій людині, по якій я бабахнувся. Або просто супер багато переломів. Страшно. Мені страшно. Ай! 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 В нього щось випало. Ні, все, летить. Летить, задів. О, пасажири. Все, полетіло. Ще й в дерево знову. І туди. Ладно, це вже не сильно. Давайте ще додамо зараз манекенчиків. Щоб краще знати. От. Щоб краще знати, хто, як, що і як йому, чи ну, йому нормально, чи погано, чи взагалі погано. Ой. Ладно. Щось якийсь, походу, цей ленд-крузер завеликий, вони десь там внизу. Але ладно. Їдемо. Ой-ой-ой. О! Опа, а тут їхні ножки видно. А ну все, вже полетіли по всьому салону. О, все, вистрибуй, вистрибуй давай, вистрибуй. Тут все, тут капець по тій машині. Ні, яка капець? Ну, корпус по-любому збережеться, тому що це ж Land Cruiser, це мощь. А саме страшне, те, що він прямо на дорогу летить. Ладно. Стоп. Я забираю агентів.
Все, я всіх забрав. Агенти мені мішають. А давайте хоча б проїдемо цей участок. Хоча б проїдемо. Не будемо сильно розганятися, 70 км. Думаю, нормально буде. Ну, нормально, в принципі, так можна і отак обганяти. Хо, ой! Я такий поганий водій. Тихо. О, ні. О, ні, я прям в ліс лечу. Все, ні, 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 все, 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 все. Все, то максимум тормозіть. Або старатися якось пролізти між тими деревами, це ноль шансів. Ну, звісно, я прям в дерево влетів. Це нереально. Ще можна попробувати отак якось заїхати. О! Ну все, їдемо так. Зараз. Все, наше. А, ні. А, ні, їдемо. Все, погнали. <laughs> Оце в мене просто машина року. Просто машина року. Все без кузова просто. А де там кузов подівся? А во кузов. А кузов просто відірвало. Ха. Де там кузов наш? Де кузов? А кузов я загубив. Ладно, все одно. Нам все одно просто їхати. Ай, больно. <laughs> Але це так прикольно, я просто на оцій непонятній, не знаю навіть на чому, їду просто. Перевертайся. Слава Богу, слава на висоті. Ой, що це я співаю? Господи, згадав свої минулорічні свята. От тепер заспівую. Ладно, ладно. Але це було смішно. Кстати, стоп! Геніальна ідея мене побудувалася. <laughs> Все, поехали. Машина года. О, у мене все, у мене щось Piston Rings Damages. Damages? Damages! Ну, давайте вернемо. Ні, ні, це так буде інтересно. Буде інтересно. Десь, десь. Сейчас температура буде зашкалювати. Все, во, во, розганяємось. Все, температура зашкалює.
Температура огроменна. Ой. Це безпілотник. А! Мені бампер нав'язали. Мені бампер нав'язали на колесо. Що зі мною? Все, я перегрівся, я з бампером їду. <laughs> Все, вкрали в когось бампер. <laughs> Що це твориться в мене? Ні, повертай. Ой, ладно, давайте повернемо. От, кстати, вона навіть краще їхала, ніж навіть стіл. Ой. А що це воно? Ладно, з багажником буде. Другим. Ой, ні, що не спорт? Спорт вообще тут? Це ж спортивна тачка. Ну, як би сказати. Нормально. Тихо. Тихо, пролітай. Не, ну то вже по-любому все. То по-любому треба. То навіть можна ж і не старатися. О! Я, походу, найгірший гонщик. Можливо, за мене просто машини мішають? А? Оп! Ні-ні-ні, нормально, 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 нормально. Нормально, їдемо. Їдемо, у нас тут внедорожник. Ой, ладно, нормально. Ну, господи, ну Денис, ти можеш сосредоточитися. Ладно. Я всіх прощаюся. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім до побачення.